Всім привіт! Сьогодні вирішив відзняти відео з новинками від компанії Parettool. Це буде таке оглядове відео поверхневе, в якому розповім, що з'явилося і що помінялося, і взагалі для чого це все робилося. Інструмент з часом, щоб бути більш привабливим, повинен постійно вдосконалюватися, розвиватися, ставати більш якісним та доступним. Він повинен робитися зручнішим в користуванні та бути більш універсальним. Це все робиться для того, щоб підняти швидкість виробництва та збільшити якість ваших виробів з зменшенням кількості браку. Так ось, на даний момент в асортименті продукції з'явились нові міні-гребінки на два зуба. Вони виготовлені з пластики за допомогою технології три де друку. Забігаючи наперед, скажу по секрету, будуть гребінки і на три зуба. Це все робиться для того, щоб користування та схемою було більш зручніше. Коли в мене буде в наявності повний комплект гребінок, я відзніму більш детальне відео з обґрунтуванням застосування кожного їх різновиду. Основна ідея міні-гребінки була в тому, щоб була можливість використовувати їх на вузьких деталях в випадку, коли однієї великої гребінки не вистачає для присадки отворів, для збирання корпусу, наприклад, шухляди чи там якихось поличок вузеньких, стелажа. А дві гребінки на чотири зуба виходять за межі деталі і немає змоги далі вже зафіксувати те схему на самій деталі з допомогою прижиму. З'явилися також нові гребінки на чотири зуба, також виготовлені за технологією три де друку з пластику. І в нових гребінках основна відмінність від попередніх в тому, що розмітка, ось ці лінії тоненькі, вони стали більш чіткими і тоншими. Тепер по шкалі можна виставити розмір з точністю гребінок як з алюмінія. Тобто тут розмір можна виставити з точністю там, до пів міліметра, якісь десятки. Можна ловити досить точно. Якщо ви виставляєте по цілим числам, тут взагалі шикарно можна повторити якийсь розмір, який ви використовували, вам треба доробити якісь деталі. Буває так, присаджуєш корпуса, ніби всі деталі присадив, вже все готово, відставив розібрав Т-схему, а потім, виявляється, треба присадити ще одну деталь. І е, з цими гребінками ще першого покоління було трошки проблема виставити початковий розмір. Зараз такої проблеми немає. Я їх використовував останнім часом, вже декілька тижнів. Вони показали себе з досить гарної сторони. Так, далі. Далі з'явилася пластина на підошву фрезера Makita R T нуль сімсот. Я вже показував відео з ці, з цією, ну, схожою пластиною. Єдине, що це вже є остаточний варіант. Добавилося, так як я говорив в попередньому відео, отвори для роботи з гільзовим стаканом D десять. Ця пластина працює з прапорцем універсального меблевого кондуктора, є також мітка, і всі мітки співпадають по цим отворам з прапорцем. То можна якісь там додаткові отвори е, присаджувати, використовуючи цю пластину від фрезера е, разом з пластинами е, стандартними від е, універсального меблевого кондуктора. І е, також збереглася можливість е, робити е, отвори за допомогою е, гільзового стакана D двадцять. Е, Знову ж таки, це все працює з сердечником від універсального меблевого кондуктора. Переднє відео можете собі переглянути. Думаю, буде кому, кому потрібно корисно. Хто хотів замовити, є можливість вже замовити на сайті. Телефонуйте до Леоніда, замовляйте. Далі. Далі з'явилися паралельні опори з розміткою для роботи з Т-схемою для фрезера D D F сорок, це двостороння розмітка, і для універсального меблевого кондуктора. Також двостороння розмітка є. Є можливість в Леоніда замовити, номер телефону на сайті. Більш детальніше про використання розміток на цих паралельних упорах я розповім, напевно, що в наступному відео взагалі про роботу з Т-схемою. Це буде дуже довге об'ємне відео, але, надіюсь, комусь буде інформативне і цікаве.
Так, оцей маркер для клюшки для єврозапила ви вже бачили. В принципі, відео використання вже є, можете собі переглянути. І з'явилася тепер ще клюшка, також виготовлена по технології три Д друку з пластику. Вона абсолютно працює так само, як з алюмінія. Єдина, єдиний великий плюс у цієї клюшки є в тому, що вона набагато дешевша буде, ніж клюшка з алюмінія. Хоча працює так само. Зроблена вона досить жорстка. Вона взагалі вийшла напрочуд жорстка. Я її затискав навіть на, за допомогою струбциною там, на максимальному зусиллі, обкатав, тобто те треки не пошкоджуються, вона живе. Ну, в принципі, навіть якщо ви десь там фрезою нечайно в неї заїдете, десь пошкодите, то не буде так жалко, як клюшку з алюмінію, яка коштує, трохи коштує. Алюміній зараз дорогий, все зараз дороге, так що є альтернатива. Всі, хто хотів спробувати, але кусалася ціна, можете собі придбати. Єдине, що у вас має бути е, сам фрейм відповідної довжини, там для єврозапили там має бути мінімум шістдесят сантиметрів для стільниці, а то бажано і щоб було трохи більше. Але, в принципі, проблеми немає. Можна взяти на шістдесят сантиметрів, можна взяти той самий подовжувач, з'єднувач для фреймів і видовжити там на десять, на двадцять, на тридцять, знову ж таки використовуючи якісь коротші фрейми. До речі, фіксується вона так само. Зараз я знімаю ті гребінки. Ця клюшка фіксується за тим самим принципом, що і з'єднувач для фреймів. І я скажу так, це досить гарна альтернатива алюмінієвій клюшці. Кажу ще раз, досить вона міцною вийшла і дуже гарної якості. Мені сподобалося. Рекомендую. Поки що все.
Буду мати час, буду знімати далі якісь відео. Напевно, наступне відео буде про Т-схему, про паралельні опори для Т-схеми з розміткою, як користуватися, як взагалі, з якої сторони до них підходити. Поки що, <clears throat> поки що все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.